На цей фільм від самого початку покладалися великі надії, а його бюджет і гонорари побили рекорди свого часу. Творцям вдалося не тільки виправдати очікування, а й перевершити їх, знявши одну із найуспішніших і найвпливовіших картин жанру, яка перевернула уявлення про спецефекти у світі кіно. Кіно навиворіт представляє Термінатор два Судний день – це науково-фантастичний бойовик Джеймса Кемерона, що вийшов у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, і якому вдалося отримати ще більше визнання, ніж Термінатору вісімдесят четвертого. Чому Шварценеггер боявся провалу фільму? Як пісня Стінга вплинула на сюжет? Яку сцену намагалися видалити продюсери і чи варто очікувати перезапуску франшизи? Про це і не тільки ми розкажемо у нашому новому відео. Поїхали! Повне відео на каналі Кіно навиворіт.